Друзі, всім привіт і вітаю вас на цьому короткому відео про вимову літери H в англійській мові, тому що я отримую вже дуже та дуже багато повідомлень в коментарях під моїми відео про те, що я неправильно вимовляю цю літеру. Зразу скажу вам, що вимова цієї літери в мене не повністю правильна, але ми не є носіями англійської мови, тому вимовляти все правильно ми не можемо. В цій же літері є велика проблема в тому, що в школах в Україні вчать, що це просто звук Х, так як український звук Х, але це неправильно. І звук Г український також є неправильним. Тобто ця, ця літера не має аналогу в українській мові. Це щось посередині між Х та Г. Чому від Х? Тому що вона м'яка, така як Х. Чому від Г? Тому що вона йде з горла, тобто аж звідси, аж з грудей. Вона не йде як наша Х. Х робиться де? Вона робиться на ззаді на піднебінні. Х, Х. Тобто ваш язик торкається піднебіння. А от англійська H іде аж звідси, аж з грудей. Х. Тобто як правильно її вимовити, це буде Х. Звучить як Х, але йде аж звідси. Х. Вона дуже м'ягенька і видувається аж з легень. Х. Не Х, а Х. Х. І тому вона і звучить як Г. Коли я говорю швидко і наводжу приклади, я не задумуюсь про те, щоб сказати її м'яко, і тому вона виходить дуже, дуже твердо і звучить майже як українська Г. Тобто, наприклад, я кажу "He is a boy". І це звучить ближче до Г, ніж до Х. Ось і є все непорозуміння у вимові цього звуку, тому що він не має аналогів в українській мові. Так, наприклад, як і звук T H. Немає звуку Th в українській мові, немає літери, яка передасть ось цей звук, і потрібно його окремо практикувати. А в мене воно звучить більше як Г, тому що я не знаю чому, тому що я просто швидко говорю, і мені здається, що більше схиляюсь до цієї літери або щось таке. Це не є повністю правильною вимовою, повністю правильно буде Х, наприклад, his або he і так далі. Тобто, якщо хочете повністю правильно її вимовляти, попрактикуйте кілька разів, кілька днів або навіть тижнів, і тоді у вас все вийде. Я не практикую її повністю правильно, тому що я вже живу і працюю з носіями англійської мови дуже і дуже довго, більше шести років, і в мене ні разу, жодного разу не було проблеми з вимовою цієї літери. Але так, багато людей мені пишуть, що вона вимова її в мене неправильна. Ну, я думаю, в основному тому, що в школах вчать, що це звук Х, але це не так. Запам'ятайте, це між Х та Г. Це, в принципі, все, що я хотів сказати. Сподіваюсь, допоміг вам. Тут вже практика, практика та ще раз практика. Тобто вам потрібно вимовляти, практикувати ось цю вимову цієї літери, а також взагалі всіх звуків в англійській мові для того, щоб покращити свою вимову в цілому, щоб вас краще розуміли, а також щоб покращити свій акцент, щоб ви краще звучали, милозвучніше і красивіше. І для цього я раджу передивлятися відео англомовних ютуберів, тобто носіїв англійської мови. Тут ви вбиваєте просто літеру H в пошуку в Ютубі і pronunciation, і там вам все видасть. Або навіть по словах можна, тобто ви пишете he pronunciation, his pronunciation і так далі. І там вам все носії англійської скажуть, як правильно вимовляти. І це можна робити з будь-яким звуком, який вам важко дається в англійській мові. Дякую за перегляд. Goodbye, guys.